А можна розповісти про загальну ситуацію в Києві на даний момент?
Станом на скільки зараз, станом на дев'яту годину, на дев'яту годину ранку рятувальники продовжують працювати в Деснянському районі міста Києва. Тут внаслідок влучання попереднього ударного ворожого дрону в дев'ятиповерховий житловий будинок сталося обрушення конструкцій всередині будинку, тобто перекриттів між восьмим та четвертим поверхами. Продовжуються пошуково-рятувальні роботи, продовжується гасіння пожежі на окремих її осередках. Хочу зазначити, що зараз ми працюємо лише на одній локації, саме тут в Деснянському районі. Загалом у нас більше двадцяти п'яти локацій було по місту Києву від початку атаки. В цілому за сьогоднішню ніч і ранок було залучено більше чотирьохсот п'ятдесяти рятувальників, а також більше вісімдесяти одиниць пожежно-рятувальної техніки. Станом на зараз рятувальники вже помінялися. Тут працюють свіжі, працює великогабаритна техніка. Як зазначив президент України, у нас четверо загиблих, також, за нашою інформацією, двадцять чотири особи травмовано. Може збільшуватися кількість, тому що люди можуть самостійно звертатися, ну, через деякий проміжок часу до медиків за
Угу. А зараз які роботи проводяться на це?
пошуково-рятувальні і гасіння окремих осередків пожежі, тобто пожежа вже локалізована, розбирання, проливання конструкцій для того, щоб, ну, дим, пар, все це вивести, і рятувальникам легше було розбирати саме ті завали і працювати інженерною технікою.
А є якась інформація по кількості зниклих, е, чи немає ще таке?
Е, є в штабі, мабуть, цим займається Національна поліція, збирає інформацію відповідно.
Добре.
Ой, мамоньки.
До якого часу вам
Немає через дорогу.
дев'ять шістнадцять. Зараз буду питати.